Так, як ви здогадалися вже, то значить, Observable — це у нас буде, значить, ось ця газета, да? А Observer — це будуть спостерігачі, тобто фактично, ну, люди, Іванов, там, Петров, ну і так далі. От. Ну, і це наша газета, котра вона буде цей список спостерігачів, значить, зберігати ось в цьому динамічному масиві. Динамічний масив ми з вами вже розглядали, коли розглядали, ну, про квадратне рівняння. Там ми повертали динамічний масив. Чим він зручний? Те, що нам не потрібно, значить, турбуватися про його розмір. Він буде у нас змінюватися по потребі. Так, і public методи зробимо тут. Ну, по-перше, конструктор. Конструктор. Create. Так, create. Так, регістр. Щоб воно могли змогу сказати, що ми підписуємося на ось цю нашу газету. Тобто процедура, регістр. Регістр, тобто газета буде підписувати кого? Спостерігача, Observer. Ось отак от. Ну і повідомлення розіслати цей процедура. Хай буде notify, notify observers. Observers. Так. Так. Message, message, message і string. Це у нас буде наша строка. Так. Ну, начебто все. Тобто базові класи у нас є. Тепер безпосередньо класи. Ми ж поки що Observer, Observable, вони тільки розподіляють ролі між спостерігачем і той, хто буде спостерігатися. А тепер ми переходимо до конкретних речей, а саме про, ось, наприклад, про ту саму газету. Type, ну, хай буде такий клас newspaper. Newspaper. Це клас. І тепер вже ми ставимо дужки круглі, кажемо, що ось тут буде наслідуватися ця газета від класу Observable. Observable.
Так, Observable є така штука. І, і тут у нас буде один публічний метод. Public <clears throat> процедура add news. Add news. Додати новину. Add news. Ну, і news це типа string. String. О, так от. Ну, от так. І тепер, значить, newspaper зробили. І давайте зробимо користувачів, тобто звичайних людей, котрі будуть підписуватися на ось цей наш, на наше видання. Ну, давайте назвемо Citizen. Citizen. Громадянин. Citi... Citizen. Громадянин. Це таке клас. Він буде вже наслідуватися від observer. Observer. О. Так, дайте я погляну хвилиночку. Так, зрозуміло. Так, так, так. Observer. Так, секція private. Тобто private, що у нас там буде? Буде name, string. Ну, взагалі-то мені дуже подобається в прикладах використовувати. Ну, так правильно. Так правильно. Ну, з точки зору принципів О О П, інкапсуляції саме, то ми, нам повинно приховувати. Ну, взагалі-то в таких класах звичайних нам не потрібно буде ось це поле memo. А в нашому випадку, щоб ми могли їм користуватися, щоб виводити якусь то інформацію в це memo, нам потрібно, значить, тут тягнути ось цю штуку memo. А так, взагалі-то воно взагалі буде не потрібно в той ролі, котру ми відводимо для цієї штуки. Значить, конструктор. Конструктор create, звичайно, тому що це, ну, напишемо з великої. Create, тому що це у нас Object Pascal. Так, create і що? Ну, Скажімо, name, це буде string, будемо задавати йому ім'я, хай буде ось таке от коротеньке. І е, цей setter, setter один зробимо для, м, е, для встановлення ось цього вивода нашого memo. Процедура. Ну, так і називаємо set output. Output. Тобто name ми будемо задавати цим конструктором, от, а значить, це буде tmemo. Tmemo. Будемо задавати методом setOutput. І що у нас? Головне. Головне, то, що у нас ми описували ось цей от віртуальний клас, у нас є апдейти. Нам обов'язково треба його написати, бо нічого ми не зробимо. Значить, пишемо процедури, апдейти, апдейти, message string. І, ну, це буде override. Override. Ну, override, ну, як в перекладі дословно, перезаписуємо. Тобто він тут оголошений, от, от тут update, virtual abstract. А ми кажемо, що ми пишемо для нього реалізацію, ми його переписуємо. От, override. Ну, як, якби і все ось тут з нашими речами. Тобто, ще раз пройдемо, що, що ми зробили. Ми зробили, значить, заготовку Observer Observable, тобто спостерігача і той, хто спостерігається. Значить, головне, що ми зробили, що наші спостерігачі будуть зберігатися в цьому масиві Observers. От. І у нас буде повідомлення, котре зможе нам, значить, ось ці повідомлення йому новини розсилати. Яким чином? Та просто взяти і пробігтися по всім тим <clears throat> нашим citizen, котрі знаходяться в цьому Observers, в цьому, в цьому масиві. І розіслати свою. Тобто ми точно знаємо, кому потрібно відсилати. І це і є головна фішка ось цього, значить, шаблону проєктування. Значить, ну, зробимо реалізацію. Подивимося, що у нас з часом. вісім сорок шість. Ну, давайте я також зроблю, значить, цю припиню частину і почну відразу нову.